А давайте подивимося, чи повернеться загадана людина у ваше життя. Подумайте про людину, яка вас цікавить, і подивимося, чи повернеться ще у ваше життя ця людина, чи буде поновлення стосунків, чи повернеться по справедливості. Дивіться, ця людина по справедливості вам, як уже а, може написати, може позвонити, може зателефонувати, тобто вона ще з'явиться на вашому порозі, але ви тут з двома мечами, холодом махаєте і готові відсікти будь-кого, хто ще наважиться на крок до вас, зробити крок. Тому що ви вже дієте виключно по справедливості і взагалі по кармі ви вже відпрацювали все своє. Тобто ви вже взяли ті уроки, які були в цих стосунках, але є ще, і до чого це приведе? До трійки кубків. Ну, <laughs> будьте обережніше. Тому що трійка кубків – це знову про вибір, знову про роздуми і знову про те, що людина може вас втягнути в якусь історію.